Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ви мені пропонували подивитися, чи буде повторний наступ на центральні регіони України, як це було на початку 2022 року, тому що Запорізьку область я вже розглянув, Дніпропетровську розглянув, Харківську розглянув. І там, і там, і там я сказав, що загрози наступу присутні, але вони будуть невдалі. Так що тут принаймні прогноз позитивний. Тепер я би хотів подивитися центральні регіони, центрально-північні регіони, які межують з РФ. Тобто це Київська область, це Сумська область, Чернігівська. Зразу три підряд візьмемо, подивимося з вами, чи є загрози того, що ситуація може бути такою, як це було в 2022 році на початку зима-весна. Добре, для цього я візьму циганську колоду карт і таро. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Ми беремо три регіони одночасно. Тобто я не буду розділяти окремо кожен регіон, ми подивимося всі три регіони одночасно. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мої соцмережі YouTube, TikTok. Питання особистого характеру за номером на сторінці в YouTube та в TikTok. Добре, на циганській колоді я хочу витягнути 5 карт. Давайте подивимося 5 карт на циганській колоді. І на Таро я хочу витягнути 4 карти. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо, щоб подивитися це таке досить непросте питання. Добре, давайте глянемо, що карти покажуть більше позитив чи негатив. Є чого боятися чи немає. Карта письмо. Зразу перша карта випала на циганській колоді карт. Це карта якихось новин, це карта якоїсь важливої інформації, це карта, яка закликає та підказує всім. Слідкуйте за усією інформацією, яка поступає. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики, карта чоловічої сили. Хороша карта, позитивна, це карта захисту, це карта сили, це карта якихось інвестицій, спонсорства, допомоги. Далі дивимося. Карта кладбища падає, вдівець. Не дуже хороша карта. Загрози смертельного характеру все одно присутні. Бомбити, атакувати можуть. В будь-якому випадку я бачу, що вогневі загрози, удари, атаки присутні. Карта печалі падає. І карта купця, дальня дорога. Переміщення, перевезення, карта якогось активного руху. Дивіться, тут карти хороші. Лист, дворянин та купець. Це хороший знак. Але тут випадає вдівець, цвинтар і траур.
Все одно присутні дуже високі загрози смертельного характеру. Бомбити можуть досить жорстко. Наскільки я знаю, що Сумську область зараз дуже сильно бомблять. Прямо надзвичайно. До речі, я проживаю в Тернополі. То, знаєте, Тернопіль теж почали кожного дня бомбити. Навіть цієї ночі бомбили Тернопіль. Щось захід України, Тернопіль починає потерпати дуже сильно. Ну, така ситуація. Треба ще подивитись на Таро, щоб сказати остаточну відповідь. Дивимось. Карта Всесвіту, 20-й аркан. Хороша карта, позитивна. Десятка жезлів, карта тяжкого грузу, карта проблем, карта якихось провокацій. Колесо фортуни, пряма позиція, 10-й аркан. Хороша карта, позитивна карта. 10-й аркан, колесо фортуни в прямій позиції, це переміни в кращу сторону. І ще одна карта – це перевернута шістірка пентаклів, карта фінансових втрат. Можливі якісь удари по об'єктах інфраструктури, можливі якісь удари по якихось критично важливих об'єктах. Тепер давайте підсумовувати. Я бачу на ці регіони велику кількість терактів. Так, і карта цвинтаря, і карта вдівця, і шістірка пентаклів перевернута. Це карта, яка може вказувати на якесь розорення. Але разом з тим падає 20-й аркан в прямій позиції, хороша карта, 10-й аркан в прямій позиції, карта купця, карта дворянина. Позитив все одно переважає негатив. Якщо так от взяти і порахувати, то раз, два, три, чотири, п'ять карт позитивних, три карти негативні і одна карта, вона скоріше напружена. Тобто я би сказав, що позитиву все одно більше. Навіть якщо якісь спроби наступу можуть бути, то вони будуть невдалими. Так. Тобто я думаю, що ситуація з 2022 роком не повториться. І дай Боже, щоб вона не повторилася. Але це не повод розслаблятися все одно, тому що є карти такі досить жорсткі, досить небезпечні карти. Це от карта кладбища на циганській колоді, це карта траура, шістірка пентаклів перевернута, карта втрати, карта бідності. Це карти, які говорять про те, що все одно удари, атаки та теракти можуть бути такими досить жорсткими, інтенсивними та мати такий досить сильний характер. Тому розслаблятися в будь-якому випадку не варто. Жителі Сумщини, Київщини, Чернігівщини, будьте максимально обережні. Це все дуже серйозно, і атаки можуть бути все одно досить сильними та небезпечними. Ну, ось такий от прогноз, ось така от ситуація. Так що на рахунок наступу, навіть якщо і буде спроба, то вона закінчиться фіаско, але атаки можуть бути досить серйозні, досить сильні та досить активні. Тому тут треба бути обережними.
Бережіть себе, бажаю всім всього хорошого, мирного неба над головою, якомога швидшого завершення всього цього воєнного безумства, мирного неба над головою, здоров'я, щастя, благополуччя кожному з вас, шановні глядачі. Нехай Україна живе, процвітає, буде мирною, спокійною країною. І головне, також забув сказати, відчуття стабільності. Знаєте, дуже важливо бути впевненим в завтрашньому дні. Тільки тоді можна буде думати про якісь плани, про розвиток, а не жити одним днем і думати, виживеш завтра чи ні. Так що бережіть себе. Мирного неба вам усім. Нехай ваші янголи вас бережуть. До зустрічі!